Леви, привіт! Прогноз на березень двадцять четвертого року для вас. Дам для вас певні орієнтири, зрозумієте, в якому напрямку рухатись і що очікувати саме цього місяця. Мене звати Аліна Кормаченко, я західний астролог. Не забудьте підписатися на мій канал, щоб отримувати заздалегідь прогнози для свого знаку. Отже, леви, якщо ви минулого місяця були максимально сконцентровані, хтось на роботі, хтось на партнерських відносинах, можливо, опрацьовували велику кількість клієнтів або були повністю розчинені в вашому партнері, тож цей місяць принесе нові події. Але, звичайно, тематика партнерства, вона залишається актуальною, може бути дещо конфліктний період в плані партнерства в цей час, але досить цікава якась вас чекає пристрасна любов. До речі, хто без половинки, зараз досить непоганий час. Ну, насправді вже не так тривало, але кілька днів досить такі сприятливі на те, щоб зустріти людину, яка буде для вас приємною, яка вам сподобається. Отже, у березні місяці планети переходять у ваш восьмий дім. Насправді не дуже приємна позиція для багатьох несвідомих людей, які не дуже розуміють, як працює восьмий дім, і тому це може в негативі програтися якимись кредитами, якимись проблемами, якимись такими трансформаційними моментами у вашому житті. Але насправді, якщо ви правильно перенаправите цю енергію і використаєте її собі на благо, то це може програтися досить сприятливо для вас. Отже, енергія восьмого дому, вона завжди хоче все трансформувати і все хоче змінити. Тож, якщо ви перестанете опиратися цим змінам і будете легко і швидко приймати їх, то все буде гаразд. Восьмий дім – це енергетика езотерики, питань життя та смерті, тож я думаю, що в ці періоди, а саме, можна сказати, до кінця березня, ця тема буде для вас дуже актуальною. Можливо, хтось із вас зацікавиться якимись езотеричними знаннями, можливо, хтось піде до психолога, можливо, хтось піде до регресолога, до енергопрактика, до астролога. І тому це дуже сприятливий час для вас. Чому? Бо ви саме в цей період зможете отримати для себе дуже багато відповідей, що рекомендую вам зробити. Звичайно, з десятого нуль третього новолуння принесе нові події, які відбуватимуться саме у вас, у вашому восьмому домі, що може, звичайно, в мінусі дати якісь питання з кредитами, з депозитами, з іпотеками, з інвестиціями. Тому я рекомендую, якщо особливо у вас є якісь невиплачені кредити, дуже рекомендую закрити їх до десятого числа, адже можна отримати певні проблеми в цьому напрямку. Також, так як я вам сказала, от саме після десятого нуль третього з'явиться дике бажання розвиватися, ем, Звичайно, <laughs> це для людей, які більше в темі, які розуміють, що я маю на увазі енергія восьмого дому, але хто у нас новенький, хто ще не дуже розуміє, восьмий дім, він завжди все руйнує, і для того, щоб він вас не зламав, вам треба зламати себе самим, так, як би, так би мовити, добровільно. Тому е, я рекомендую вам е, в цей період зайнятися максимально трансформацією себе, і, і він пройде максимально сприятливо для вас. Звичайно, можуть відкритися якісь питання, що стосуються чужих грошей, це гроші партнера, кредити, депозити, інвестиції. Але, от, наприклад, в негативному прояві для когось це буде новий кредит, а для інших людей це може прийти інвестиція. Тому такий досить цікавий період для вас, і я бажаю з легкістю його пройти. Звичайно, ми не можемо забути про затемнення, енергетика якого вже відчуватиметься десь так числа із тринадцятого, але безпосередньо сам факт затемнення, він відбудеться двадцять п'ятого нуль третього у вашому третьому домі. Третій дім символізує якісь нові навчання, комунікація зі знайомими, комунікація з сестрами, братами, сусідами, також це питання з автомобілями. Тому під час затемнення, а так як це у нас повня, ви будете отримувати якісь наслідки ваших попередніх дій от в цих сферах, які я проговорила перед тим. Хтось, можливо, отримає якісь новини від брата чи сестри, хтось, можливо, буде займатися автомобілем, який, наприклад, зламається, да, і при тому в затемнення це може бути типу як незрозуміло, звідки ця поломка, все було добре, а тут от щось таке трапилось. Також це може програтися завершенням якогось навчання. Навчання по типу підвищення кваліфікації, тобто це не щось таке масштабне, а таке щось більш точкове. І якщо ви проходили ці курси, то, ймовірно, вони в цей період закінчаться. Взагалі, на затемнення я не рекомендую приймати якісь важливі доленосні рішення. Не забуваємо, що ми трішки в тумані, ми трішки в рожевих окулярах у цей період, тому я рекомендую вам не рубати з плеча і все дуже гарно обдумувати. Отже, леви, бажаю вам гарного березня і до зустрічі наступного місяця з наступним прогнозом.